Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Такий кошик декоративний, текстильний за двадцять дев'ять гривень. Є тут відкритий варіант, покажу вам поближче. Досить такі вони гарненькі, я собі давненько вже придбала. Бачите, тут є така петелька і можна підвісити і зробити таку організацію. Така новинка, подушка на стілець із зав'язками, дуже гарний глибокий зелений колір. І розмір, мабуть, сорок на сорок, давайте впевнимося. Та, сорок на сорок сантиметрів. І вони йдуть такі прошиті. Трошки інший матеріал, бо тут він такий, як вельветовий, а цей є інший. Не знаю, що це за матеріал. Може, ми з вами побачимо. Ага, розмір тридцять вісім на тридцять вісім. Поліестер сто відсотків. А тут що було? Теж поліестер, але вони зовсім різні на відчуття. Є два варіанти кольорів. Темно-синій або бежевий, вісімдесят вісім ціна. Пледи, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Це, знаєте, такі, як можна робити накидку, наприклад, на якійсь терасі чи на качельці покататися, <laughs> накинути, щоб не було холодно. Метр тридцять на метр вісімдесят, двадцять відсотків вовна, сорок бавовна і сорок пан. Такі різні кольори. Яскраві подушки із зав'язками, розмір сорок на сорок за сто дев'ятнадцять. За шістдесят чотири гривні органайзер чохол для зберігання. сорок п'ять на сорок п'ять, висота двадцять. А лимонні подушечки декоративні з акційною ціною сто тридцять чотири. Чи можна зробити якесь поєднання з зеленим, наприклад. Така цікава новинка появилась, сітка барбекю. Зовсім невеличка. Не бачу параметрів, але вона зовсім невеличка. Так, давайте разом пошукаємо з вами. Нема. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, візуально десь двадцять сантиметрів на двадцять. Так, знаєте, можна вам з порівняння з тою, що вже було, покажу. На прикасовій зоні така новинка пастила фруктова. Ціна чотирнадцять гривень за п'ятнадцять грамів.
Цукерочки м'які, ціна п'ятнадцять гривень. І арахіс у шоколаді за вісімнадцять. Спіральки від комарів десять штук і дві підставки двадцять дев'ять гривень. За двісті двадцять дев'ять гривень шльопанці чоловічі, досить висока підошва. Ви в коментарях запитували, в яку ціну тарілки обідні. Дивіться, є різні. Якщо брати такі великого діаметру, є акційні вісімдесят вісім гривень. Є із квітами тарілка обідня двадцять два сантиметри діаметр п'ятдесят дев'ять гривень. Від Люмінарк діаметром двадцять п'ять сантиметрів за сорок дев'ять гривень, однотонні білі. Є від Люмінарк глибокі блюда, діаметр двадцять один сантиметр за сто дев'ять. Млинок для спецій за п'ятдесят дев'ять. Дуже в нас гарненько розкупляють ось ці баночки ємності для напоїв. Тільки привезуть і розкупляють. Залишилося декілька по сімдесят сім гривень. Є із корковою, не коркою, а бамбуковою кришкою і з бамбуковою трубочкою за сто дев'ять гривень. І такий варіант по дев'яносто дев'ять. Трубочка скляна і об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. По сорок чотири гривні миска для котів металева однотонна. Вона прогумована. До речі, буде жара, тепло, хто має змогу, ставте водичку для дворних, так би мовити, тваринок, щоб вони змогли попити водичку. От такі тарілочки по двадцять дев'ять, є подвійні по сто дев'ятнадцять. По двадцять дев'ять гривень консерви для дорослих котів. Об'єм тут чотириста п'ятнадцять грамів. По двадцять шість гривень з телятиною. Такий варіант для собак. Ціна двадцять шість гривень, теж чотириста п'ятнадцять. Так, ще для котів по двадцять вісім. Гурме Голд за двадцять три гривні. Паштет для котів вісімдесят п'ять грамів. Рушники паперові, один рулон за двадцять сім гривень. Рожеві. По одинадцять гривень лійки для банок. Ціна акційна. Масляниця пластикова дев'ятнадцять на шість на дванадцять з половиною сантиметрів за шістдесят дев'ять. Набір підставок під гаряче три штуки за сорок чотири.
Пам'ятаєте, я вам показувала такі миски більшого об'єму, а вже нема, розкупили. три літри п'ятдесят дев'ять гривень, а більше вже нема, принаймні в цій Аврорі. Насадка змінна для швабри мотузки. Ціна сімдесят сім гривень. Такий мішочок сітка для прання одягу тридцять на сорок, розмір дванадцять гривень. По дев'ятнадцять гривень набір прищіпок для білизни, дерев'яні двадцять штук. По п'ятдесят п'ять гривень набір із двадцяти штук. До речі, мені такі найбільше подобаються, бо вони досить тугі і гарно тримаються. Є різних кольорів, але в упаковці всі одного кольору. Такий набір прищіпок за двадцять дев'ять гривень десять штук. По тридцять дев'ять гривень мильниця на присосці пластикова. По дев'ятнадцять гривень мильниці фігурні квіточки. Шторки для душу розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят за вісімдесят вісім гривень. За сто сімдесят дев'ять гривень велосипедки жіночі із мікрофібри. Гарно тянуться. Ось так виглядають на модельці. Легінси жіночі в чорному або у синьому кольорі за двісті сорок дев'ять гривень. Гарно розтягується. Шорти чоловічі із малюнком. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Стілець туристичний розкладний за двісті сімдесят дев'ять із чохлом. Ніжки. А ще є ось такий стілець за триста дев'яносто дев'ять. Клей універсальний за сорок чотири гривні. Такий суперклей за дев'ять гривень, два грами. Серветки автомобільні із мікрофібри за тридцять чотири гривні. Набір із двох штук за сорок дев'ять. Набір резинок для плетіння браслетів за шістдесят дев'ять гривень в такому контейнері. Пістолети для гарячого клею по сто дев'ять гривень. Є також запаски клею тридцять чотири гривні дванадцять стержнів коротших, тридцять чотири гривні чотири стержні, але вони йдуть товстіші, ніж ось ці перші.
Рулетка на три метри, ціна двадцять дев'ять. На п'ять метрів за шістдесят дев'ять гривень і такий варіант три метри п'ятдесят п'ять. Штангель-циркуль за сто сімдесят дев'ять. А ще такий пістолет за сто двадцять дев'ять. Набір стамесок по дереву чотири штуки з дерев'яною ручкою за сто дев'яносто дев'ять. Ароматизатори автомобільні. Якісь новинки появилися. Хто знає, як ними користуватись. Ціна сорок дев'ять і різні-різні аромати. Дуже великий асортимент. Такі мішечками є. Ціна двадцять дев'ять гривень. Такий варіант за тридцять чотири і по двадцять дев'ять. Ось такі. Це такі як картонка. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такого ароматизатора. А ще є ароматизатори, така рідина за двадцять дев'ять гривень чотири мілілітри. За п'ятдесят дев'ять гривень ремінь жіночий. За двісті дев'яносто дев'ять гривень килимок пляжний із принтом. Цей килимок складається в таку компактну сумочку, має ручку. Вони такі, знаєте, не фольговані, але вони товстіші трошки, мали би не пропускати холод. А ні, фольговані. Це просто так складено. От. Ще є інші принти. По тридцять дев'ять гривень набір боксів для лінз чотири штуки. Значки світловідбиваючі по дев'ять гривень. Є різні кольори. До речі, в Аврорі пакети подарункові, мабуть, найбюджетніші на ринку. Я так собі порівнювала з іншими магазинами, то ціни, так би мовити, помірні. По двадцять дев'ять гривень. Є і по дев'ятнадцять, такі в смужечку. Так, розмір вам показую. Такий варіант за двадцять сім, за тридцять чотири гривні. І є досить такі великі по двадцять дев'ять. Малюночки теж є різні, переважно дитячі на ці. Навіть, бачите, з таким три де-ефектом малюнком за тридцять чотири.
Такі пакетики по п'ятнадцять гривень. Ви просто подивіться, яка новинка красивезна. дев'яносто дев'ять гривень, об'єм один літр. І бачу, ще є інші аромати. Це, мабуть, парфумований. Так, парфумований кондиціонер-ополіскувач. І такі, ціна шістдесят чотири, теж один літр об'єм. По двадцять чотири, по дев'ятнадцять. І такі подарункові пакети по двадцять дев'ять гривень. По п'ятнадцять гривень закладки скрепки. По дев'ять гривень набір пензликів три штуки. Ручки по двадцять чотири гривні, лапки. Треба відкривати рубрику «Прикольні ручки від Аврори» за дев'ять гривень з таким котиком і з діамантами. Ручка за п'ятнадцять гривень з собачкою. Така ручка за двадцять чотири, до речі, важка. А ось такі ручки, це є три в одному. І ручка, і стилус. Можна по планшеті чи телефоні водити, і підставка на телефон. По чотирнадцять гривень клей олівець. Крейда кольорова за двадцять дев'ять гривень шість штук, товста. В відерці п'ятнадцять штук за вісімдесят вісім. Набір такий клей глітер кольоровий шість штук за двадцять дві гривні. Килимок для занять спорту за триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, і розмір метр вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Скріпляється резинками. Фітнес-шльопанці по п'ятдесят п'ять гривень. Кольори на вибір. Миска пластикова об'ємом п'ятнадцять літрів за сто дев'ять гривень. Пензлики для нанесення хайлайтеру за двадцять дев'ять. Для рум'ян по двадцять дев'ять. Така зелена колекція по сорок дев'ять гривень. І ще є по двадцять дев'ять і по сорок дев'ять. Штучне кольорове волосся на резиночці косички, такий перехід кольору із темнішого в яскравіший за двадцять дев'ять. Пасма на заколці за тридцять чотири. І такі досить довгі. І менші на заколочках кольорові пасма за тридцять чотири. Накладні нігті по вісімдесят вісім гривень за набір. Так, є різні малюночки, є різні розміри і форми.
Навіть є дитячі по п'ятдесят п'ять гривень. Кріпляться вони на ось таку двосторонню клейку стрічку, бачите? Тут. Машинка для стрижки волосся за триста сорок дев'ять. А ще є тонометр за триста дев'яносто дев'ять. Спрей шимер для макіяжу за шістдесят дев'ять. Ловіт. За п'ятдесят дев'ять гривень олівець лайнер для брів. Він одразу малює такими, бачите, як волосинками. Підводка для повік гелева за п'ятдесят п'ять гривень. По п'ятдесят п'ять гривень крем-батер для тіла від Ловіт двісті п'ятдесят мілілітрів. Скраб для тіла від Ловіт за п'ятдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. По тридцять чотири гривні набір губок для миття посуду шість штук в упаковці. По сорок чотири гривні книга для дітей. Липуньки для манюньки. Це багаторазові липучки. Бачите, тут є різні завдання для найменших. За триста сорок дев'ять гривень килимок для фітнесу та йоги.
Мені навіть ліньки написати.